Київ розглядає можливість подати на північнокорейського диктатора Кім Чен Ина до Міжнародного кримінального суду. Про це в інтерв'ю південнокорейському телеканалу Кей Бі Ес заявив очільник нашої держави Володимир Зеленський. За його словами, таке рішення буде продиктоване бойовим застосуванням армії ка ен де ер в Україні.
Ми будемо приймати рішення після бойового застосування армії Північної Кореї проти громадян України. Але якщо Південна Корея буде підтримувати відповідні наші шляхи, я думаю, разом з союзниками ми готові до відповідних кроків.
Ну і Південна Корея запровадила нові санкції проти ка ен де ер, а пов'язано це з останнім запуском міжконтинентальної балістичної ракети. Про це повідомляють південнокорейські ЗМІ. Там зазначили, що нові заходи спрямовані на обмеження розробки балістики Пхеньяном і всього експортний контроль охоплює п'ятнадцять компонентів, необхідних для розробки і виробництва твердопаливних ракет, які Північній Кореї важко виробляти всередині країни. Нагадаю, що сьогодні ка ен де ер провела випробування нової міжконтинентальної балістичної ракети. Тривав політ вісімдесят шість хвилин. І згідно з даними Сеулу та Токіо, ракета піднялась на рекордну висоту у сім тисяч кілометрів і впала на захід від японського острова Окушірі. Ну а один з ворожих літаків знову впустив авіабомбу на території безпосередньо країни-агресорки. Як повідомили російські ЗМІ, ФАБ п'ятсот виявили у полі. Ймовірно, боєприпас позаштатно зійшов з винищувача і впав за шість кілометрів від Білгорода поблизу село, села Пушкарне. Бомба не вибухнула, руйнувань постраждалих, на жаль, немає.